Вітаю, друзі! Я Наталя. Щиро дякую, що ви завітали на мій канал. І в сьогоднішньому влоговому відео розповім про те, над якими проєктами працюю. Покажу одну цікаву фантазійну пряжу, про яку запитувала Наталя Бабенко з каналу В'язання та сільське життя. Ну і трошечки розповім про свої плани на в'язальне майбутнє. Поговоримо з вами про знешкодження залишків дрібних. Отож, розпочнемо. А ви, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося, це буде досить добре для розвитку каналу. Я зв'язала жилетку з пряжі Шахенмайер. Точного складу я не знаю, бо я купила цю пряжу на розпродажу, в неї була обірвана етикетка і там залишилося тільки трошечки шматочок від назви. Це досить недобре, але жилеточка вийшла дуже легенька. В складі відчувається точно є мохер, вона дуже-дуже тепла. Початкова вага моточка була сто сорок три грами, і в мене залишилося зовсім-зовсім небагато її. А оскільки пряжі було від самого початку в мене небагато, хотілося зв'язати для себе якийсь такий цікавий, теплий виріб, то я вирішила зв'язати ось таку жилеточку. Для своєї донечки, коли їй було три місяці, я в'язала щось подібне, але це був сарафанчик. Він був такою накидочкою, по бокам він з'єднувався також такими в'язаними по типу шлеєчками. З самого початку я запланувала зв'язати тут по боках у цій жилеточці гачечком або навіть із спицями довгі такі шнурочки-зав'язочки. Але в мене пряжі явно не вистачає на це, і, можливо, я зв'яжу по боках шлеєчки, але якісь фіксатори тут обов'язково потрібно, я ще просто не вирішила, як це краще зробити. Подібну накидку можна в'язати набагато довшою, з якимсь ажурним візерунком, з жакардовим візерунком. Такі речі будуть гарною і стильною прикрасою для будь-якого образу. Така тепла або навіть ажурна літня накидка підійде як до спідниці, так і до брюк з блузою. Ну і до плаття, звісно, також. Верх виробу можна по боках е, зшити, щоб він був з'єднаний приблизно до лінії талії. А далі Щоб це було не з'єднано абсолютно нічим, просто як ніби фартушок перед і спинка. Досить цікаво. Ну, це я так бачу в своїй голові такий виріб. І, можливо, я щось подібне повторю, але вже з іншої пряжі. Коротенько розповім, як в'язала. На спиці номер три я набрала дев'яносто шість петель, пров'язала по колу резиночку один на один чотири рядочки. Далі зробила я прибавки, через кожні дві петлі робила додаткову петельку. Пров'язала п'ять сантиметрів, далі через кожні три петлі вже додавала петельку, тобто я круглу кокетку почала в'язати так, як я в'яжу звичайну круглу кокетку без розрахунків для джемперів. І пров'язала ще п'ять сантиметрів, приміряла, і я зрозуміла, що по плечах мене довжина влаштовує, плечико закрите. І потім я загальну кількість петель поділила на три, відділила рукава, спинку і перед, і вже почала в'язати поворотними рядами окремо перед і окремо спинку. По боках я в'язала резиночку один на один, шість петель з одного боку, шість петель з іншого боку, щоб краї не закручувалися. І низ виробу я також пров'язала резинкою один на один. Ділянки, ті, які одягаються на плечі, я обробила гачком, пров'язала по два рядочки стовпчиком без накиду, щоб не закручувалися краї. Хоча можна також резиночку зв'язати було. В результаті я отримала ось такий цікавий і стильний виріб, а ще й досить таки теплий. Ще один виріб, над яким я досить активно працюю, це симфонія жакарду у спільнику з одноіменною назвою. Зараз я в'яжу корпус джемпера, оскільки пряжі зовсім небагато, то планую в'язати тіло джемпера поки що темно-синьої пряжі. Далі понизу буде жакардовий візерунок, рукава, можливо, так само, як і корпус. Будуть сині, а понизу, перед тим, як вив'язувати резиночку, буде жакардовий візерунок на білому фоні, і ці візерунки вони будуть перекликатися кольоровою гаммою, тією, що вив'язана на круглій кокетці. Цей джемпер я в'яжу з пряжі Drops Nord. Єдине, що оранжевий колір – це пряжа від виробника Gründl. В попередньому відео, де я показувала свої пряжні запаси, які винесла на провітрювання, я показала ось таку пряжу, і мене Наталя Бабенко попросила показати, що ж це за пряжа. Отож, показую.
Назву пряжі та рекомендації щодо в'язання і потім догляду за виробом. Країна-виробник Швейцарія. У п'ятдесяти грамах шістдесят два метри, дев'яносто відсотків це в нас бавовна і десять відсотків поліамід. Спиці нам рекомендують номером п'ять шість. Сама ниточка виглядає ось так, то тоненька, то значні потовщення. Цю пряжу я також придбала на розпродажі, вона досить дешева була, але в досить занедбаному стані. Моточки були новенькі, але ось так вони в один жмут, кілька мотків, здається, п'ять чи шість мотків, просто з'єдналися в ось таке кубло. І на те, щоб привести цю пряжу до ладу, я витратила три години з однією коротенькою перервою на чай. Ну, тепер пряжа має <laughs> ідеальні моточки, але зберігаю я її в щільно закритому пакеті, щоб часом знову не почала розмотуватися і ситуація не повторилася. У мене її тринадцять мотків, це повноцінний плечовий виріб може вийти. Я так думаю, що це, можливо, буде літній кардиганчик, але з часом подивимося, що з неї можна буде зв'язати. Вона зараз очікує свого часу. Ну і перейдемо до першого анонсу. Пам'ятаєте, у грудні двадцять четвертого року я в'язала ось таку панаму спицями. Я її в'язала ще кілька років раніше, зі мною описом поділилася Наталя Бабенко. І от зараз я хочу цю панаму знову повторити, але вже в чорному кольорі. Хто хоче в'язати разом зі мною і хто раніше висловлював прохання зв'язати разом подібну панаму, так ось я планую через кілька днів розпочати. Що для цього потрібно? Ну, звичайно, перше за все це бажання, а далі пряжа дев'яносто п'ять грамів на сто метрів, досить товстий акрил. Спиці номер два з половиною або ж два сімдесят п'ять, але якщо в'яжемо туго, то можна брати навіть трієчку. Тож обирайте пряжу і приєднуйтеся. Кому потрібно скинути схемку, опис в'язання, дівчатка, пишіть у коментарях, але залишайте, будь ласка, свої якісь адреси, куди я маю надіслати. Чи це може бути Telegram, WhatsApp або ж якийсь інший контакт. Ну і ще один анонс.
Хочу розповісти вам про те, що нещодавно, ви знаєте, я перебирала свої запаси пряжі, і у кожної в'язалочки з часом з'являється досить багато залишків. Хтось залишки любить вив'язувати одразу в різноманітні вироби. Це можуть бути шкарпеточки, килимки, шкарпетки з жакардовими візерунками, лопапейси, рукавички, іграшки, пледи, колорблоки та багато-багато інших цікавинок ми можемо зв'язати з різноманітних кольорових залишків. Хтось ці залишки просто збирає в якусь окрему коробочку чи в якийсь там органайзер. І от сьогодні в розмові з моєю в'язальною подругою на тему в'язання виробів з колорблоками і вив'язування тих же ж самих залишків, у мене в голові промайнула думка про спільне знешкодження залишків. Ідея досить проста і зрозуміла. Ми перебираємо свої залишки, відділяємо їх від основного пряжного запасу, обов'язково зважуємо, щоб точно знати, скільки ми маємо їх. А далі звітуємо, як кому зручно, там, чи раз на один тиждень, раз на десять днів, раз на місяць, чи один раз на кілька місяців. І вже в грудні, я вважаю, потрібно зробити таке підсумкове відео, як за який період від березня і до грудня вдалося зменшити залишки і що з них зв'язалося за цей період у дев'ять місяців. Так? Тож, кому цікаво, будь ласка, дівчатка, приєднуйтеся, я буду чекати, мені дуже буде приємно. І будемо долати ті самі залишки разом, ділитися ідеями, ну і звільняти разом простір для нових пряжних запасів. Ну і на цьому дозвольте сказати всім до побачення. Дякую, що ви були зі мною, дивилися відео. Пишіть ваші коментарі на рахунок моїх ідей. До зустрічі!